Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонця я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти із висоти, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, бачу все я з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Ти рости, дитино, й пам'ятай, батьківщина то найкращий край. У кожного з нас є своя квартира або власний будинок. У тварин також є свої помешкання. Дехто з них живе у гніздах, у нірках, у будинках та сараях. Послухайте, яка цікава та дивовижна пригода сталася одного разу у лісі. До газети лісових жителів вирішив дати оголошення равлик. Воно було таким: здам квартиру в дуже тихій місцевості. Перший поверх, є вода і освітлення. Тільки-но з'явилося це оголошення, як лісові птахи та звірі натовпом посунули до равлика, адже чомусь тоді у лісі було сутужно з квартирами. Прибігли працьовиті мурашки, неквапно причвалали товсті ропухи у супроводі жвавих малюків-пуголовків. Поки збирались усі охочі винайняти хату, почало сутеніти. І тоді приповз світляк і навіть прилетів кажан. Майбутні квартиранти усі як один почали сварити равликову хатку, мовляв, і кімната лише одна, та й та без вікна, і немає для кажана горища, і відсутній погріб, так потрібний мурашкам. Отож, поговоривши, побалакавши, кожен повернувся до своєї домівки і подумав, що іншої такої не знайдеш, і як добре у ній живеться. Природа є домівкою для всіх живих організмів. Світ природи навколо нас прекрасний. Ми повинні любити і оберігати його. Вода, земля, повітря повинні бути чистими, щоб росли гарні квіти, співали птахи, щоб не хворіли люди. Природа – це наш дім, наша мати.
Щоб нам добре жилося у цьому домі, необхідно дбати про навколишнє середовище, про рідну природу. Якби люди докладали певних зусиль та дотримувалися правил поводження в довкіллі, то в нашій природі нічого б не загрожувало. Не ламайте гілки дерев та кущів. Рана на рослині – рана на живому. Всі поранені рослини тривалий час хворітимуть, а багато з них і загине. Не топчіть, не зривайте рослин. Кожен зелений листочок, кожна травинка виділяють в повітрі кисень. Ми ним дихаємо, без нього немає життя. Пам'ятайте, квіти у природі виглядають набагато красивіше, ніж у букеті, який швидко зав'яне. Не ловіть барвистих метеликів. Квіточки радіють метеликам, частують їх соковитим нектаром і пахучим пилком. Від дотику пальців людини з крилець метеликів осипаються лусочки, ушкоджуючи тендітні крильця, і комахи гинуть. Не руйнуйте мурашників. У мурашниках живуть мурашки, надзвичайно працелюбні комахи, корисні для природи. Мурашки розпушують землю, щоб крізь неї краще проходило повітря і вода, збирають рослинні рештки із землі, знищують шкідників городу, поля та лісу. Не кричіть, не галасуйте на природі. Ліс, поле, лука – це домівки звірів, пташок, комах. Вони там живуть. Хто працює, а хто відпочиває. Заважати їм голосною музикою та криком не можна, адже це їх лякає. Не смітіть, нехай місця відпочинку будуть чистими. Відпочиваючи на природі, не слід засмічувати місця свого перебування. Залишене сміття в природі десятки років нагадуватиме про ваше бездушне ставлення до навколишнього середовища. Не залишайте багаття в лісі. Вогонь може миттєво знищувати все живе. Простежте, щоб у місцях вашого перебування не залишилося навіть іскорки від багаття. Безвідповідальне, згубне відношення людей до природи негативно впливає на навколишнє середовище, на природу всієї нашої планети. Будь-які рослини чи тварини, що створені природою, є невід'ємною і необхідною її складовою. Зупиніться перед красою природи, і в вашому серці також розквітне краса. Щоб бути природі вірним другом, необхідно постійно про неї дбати, оберігати та захищати.